Друзі, всім привіт! Намічалася така гарна погода для велопрогулянки. Чисте небо, сонечко. Думав, сьогодні буде красива така картинка в городі. Ну, що маємо, то маємо, да? Барсро, та сьогодні п'ять градусів тільки тепла. Ну, думаю, сонечко прикольно. Ну, сонечко свалило, тучі, тучі нагнало. Ну, поїдемо, покатаємося. Так як уже заплановано. Дело было вечером, делать было нечего, да? Хотя сейчас без п'ятнадцяти дванадцять. Так що і їдемо. Сейчас по переходиках, без напряга, не спіша. Їдемо в сторону Зигіна, центр. Заїдемо на герої. Як там? Алея героїв уже. Ого, чхнув чувак. У нього нос не злетів. Глянемо, як там діли. А завтра вже в мене там, післязавтра більше велопрогулянка совмесно е, з обзором якихось покупочок продуктових. Ну і плюс, плюс обзор цін. А сьогодні просто будемо кататися. Можливо, накатаємо сонечко, бачите, десь вдалечінь воно є. А, вже немає, все, затягнуло. Як задовбала ця реклама Чорної п'ятниці, двадцять дев'яте, тридцяте і перше. В цьому місяці, походу, тридцять днів, да? Бо я не дивився. Ну, походу, да. Це п'ятниця, субота і неділя, виходить. Будуть чорні п'ятниці. Ну, ви знаєте, вісімдесят відсотків знижки, який лохотрон. Ви знаєте, вони зараз накрутять ціну. Сьогодні у нас, виходить, вівторок, накрутять ціни. Так нормально. А в п'ятницю їх знизять. І то не набагато. Маловато секунд, можна не успіть. Опа, спортсмен.
Може, й собі лосіни одіть, тільки на велосипеді. Опачки, а от і сонечко, да? Хоче прорватися, хоче. Нам трошки яскраво зробити велопрогулянку, а не таку похмуру. Так, їду через мост, щоб там внизу під мостом ніяких сюрпризів не було. Так, нам два моста. Цей мост перехекать і Зигиновський, а там уже розберемося. Дивіться, зелена трава, да? Тупо, це новий заход уже трави чи що. Озима. Трава озима. Ну, блін, все, все одно не спішу, а задишечка присутствує. Як не крути. Ух! Єсть, один міст подолали. Друзі, не забувайте підписуватися, хто дивиться і не підписався, забувся. Ставте лайки, пишіть комент. І вам буде щастя. По-любому. Ого, вітерець такий неприємний. Нічого, я в бейсболки уши это, Як же правильно сказати? Короче, откучу херню, я вам покажу. Десь на світофорі стану. Може, зараз це треба і зробити, бо в мене вже праве ухо щось почало підмерзати. Опачки, що здесь у нас? Так, дивіться. Чик. Чик. Ще одне ухо, щось закотилось назад. О, друге діло, і капи... капиздончик тепер зверху. Та що ж з тим правим ухом? Ухо нестандартне якесь. Ну, чернота стоїть. Та не будеться. Куди начадив? Подивились реклама скумбрії, тобто акція на скумбрію Велма. Це якась морожена, походу. А, слабосолена. Бачите, огляд продуктів навіть просто на велопрогулянки влазив в кадр. Тобто він всюди. Давай мені на раму запригну. Так, ціни на бензин. Кого цікавлять, полтавські. Давайте чуть-чуть. Квадроцикл повезли, походу, да? Якщо я не помиляюся, тільки що поворачувався Тесла. Так що красиво жити не запретиш. Дорожники тунеядці. А робота не буде лежача. Руки в руки і пішов. А чувак хоче, щоб ми його пропустили, не другий раз. Перчаточку одіть. Оп-оп-оп, без руля. Без, без рук. Так, туди я не співаю.
Короче, труху хоч не читай, везде б- бусифікації кожен день по всіх районах. Це ж не виход з положення, як не можуть вони понять. Нема добровільців вже нема. Скінчились. На Новозаводської зупинки там прийомка. Я там вам, як їздив на Герле, показував, навіть. Сьогодні там оформляли, гребли, там вже приходять здати черме, макулатуру, може, ще щось. І там приймали не тільки це, <laughs> а й людей. Прийшов здавати, і тебе прийняли вместе з товаром. Було б непогано ближе до центру, щоб розпогодилося. Я, короче, перед відключенням світла якраз здриснув, щоб на ліфтові спуститися. І назад приїду, світло вже буде. Тепер все, життя по графіку. Відпочили. Починаємо жити по графіку.
Связя, десантура нахуй.
Что это? Что это было? Наверно, солі дуже сильні. Так, що там він? А, понял. Короче, откатив ці уші на бейсболки. На кепки. Капюшон накинув, короче, як в этом. Як астронавт. В аквалангі. Чи не в аквалангі, в этом. Блін. Ну ви поняли, в ото їхній шляпі.
Таке замкнуте пространство вокруг голови. Та дивіться, Тесла, Тесла поганя, три штуки, я в шоці. Дві зліва, одна справа. Що це у нас? У нас магазин Тесла відкрився чи що? Автосалон. Я неправильно виразився, магазин. Автосалон. Ну я в шокі, просто реально Тесла літом стільки не було. Всі подоставали заначки, покупляли Теслу. Типа, а вдруг це останній рік, да? Життя. Мало ли що. Не будемо плохом. Давай. На позитиві тільки будь. Так, шість секунд. Чуть-чуть я не... А, так пофіг, маршрутка зараз прямо поїде, ми за нею. Тобто вона щас так. І ще одна, блін, ззаді. Цей кусочок можна по цій стороні, бо там тротуар не очень тих времен. Роздовбаний. Галушечка. Полтавська. Так, хто там вулиці попив? От Брайлок до Зигіна ми по Решетилівській їздимо. Їдемо. Бивша маршала Бірюзова. Все, що я чітко знаю. А після Зигіна вже не тут. Так, щось з ушима мені жарко. Шапочними. Наверное, надо чуть-чуть розету розчехляться. Все-таки те, що я кручу педалі, поки не далі. Дає своє, стає жарковато. Да, хочеться сонечка. Зараз на мосту перегрупіруюсь.
Все, ныряем сюда. Опа, все, уши заправляю назад. Жарко. Так тяжко себе з дому заставить вийти. Ну потім як виходиш, уже все стабілізується, хочеться всюди покататись, проїхатися. Так, олійка. На експорт за бугор. А потім пишуть, що наша олія. Та походу, блін, походу кернел, наверное. Чи як його? Дешевле в Польщі наша олія. В Польщі дешевле, ніж у нас. Це нормально. Все. Злітаємо. Та й не тільки олія, вроді і масло вже дешевше. Не верещать, ні, нормально. Трошки по трасі, більшу частину по тротуарчику.
Кстати, вроді машин небагато, чи це мені так кажеться. Такий собі трафік. тридцять чотири. Це не типа поворачувати. Та давайте я поверну з ними. Ми на зараз переходиком Каштанову алею. Тут якраз зелене світло зелене. Опачки. Опа пулечки. Сейчас глянемо. Алею героїв. Там уже цвіти почали ложити. Блін, а тут аж сорок одна. <clears throat> За сорок одну секунду ми ще пів алеї проїдемо по такий. Дальше повернемо. Так, а це мені таку маленьку капустинку ще треба купити. Як у бабушки-балабушки. Ту потратили на борщ, захотіли салата.